Коли я зайшла до класу, я була вражена. В усіх дівчаток одинакові тряпки для миття парт. Я говорю, звідки ви взяли? І от ці шматки вишиті. А вони кажуть, Аня принесла з дому рушник, і ми його розірвали для всіх. Для мене, для людини, яка вишивала з маличку, напевно, з семи років, яка знала ціну вишиванкам, яка знала, наскільки це важливо, я була вражена, що можна знищити справжній рушник, вишитий на лляному полотні. Я зрозуміла, що це весільний рушник. Ой, в мене чоботи намерзли. Ой, як душа болить. Один, два – це моя світлиця. А це мій кабінет, був один з найкращих кабінетів. І я почала збирати рушники, серветки, речі народного побуту у найближчих селах. У дві тисячі вісімнадцятому році було обладнано українську світлицю. Що ми зробили? Піч, звичайно, дерев'яну. Ми зробили стіл, лави, лежанку, ми занесли туди ткацький верстат, ми занесли туди прялку, все те, що було у звичайній світлиці. Ми намагалися витримати розміри, і з того дня і до того часу, поки працювала школа, наша світлиця була діюча. І ось двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, до нас зайшли зразу окупанти, ми недалеко від Куп'янська. Нам повідомили, що навчальний рік припиняємо, що ми переходимо на дистанційне навчання, і світлиця поки що залишалася на місці. І ми із сином вивезли ці речі і заховали у звичайному підвалі двоповерхівки. тринадцятого листопада дві С двісті чи триста вдарили по нашому навчальному закладу, повністю зруйнували навчальні кабінети, знищили все, що можна. Я була щаслива, що ми вивезли речі із світлиці. Усі повинні зрозуміти, що зберігається так, щоб, не дай Бог, якийсь обстріл чи щось, щоб я могла його знову нести у погріб. Це важливо. Зверніть увагу, тисяча дев'ятсот тридцять першого.
Вишивала безграмотна жінка. Вона вишивала в дзеркальному зображенні літери. Подивіться, не трудна моя робота, вшивать була охота. Подивіться, як вона повертає У. Тобто, але це не має значення. І підписує полотенце. Теж ніхто не вірить, яка вона давня. сто років, ми знаємо, чи це, ну, дев'яносто десь, скількись років. Зроблена з двох половинок, скатертина святкова. Нею накривали стіл на свята. Експонати до світлиці я збирала понад сорок років. Я не прихильниця ні, знаєте, старо, старих хат, ні якогось, якоїсь старовини такої. Я прихильниця нашої культури, яку треба зберегти. Я за те, щоб жили всі в сучасних будинках. Але я, як учитель, хочу, щоб усі знали, як жили наші предки у білій хаті, з білими рушниками, з чудовими скатертинами на столі.